Ужасно холодно, но я йду на англійську. Тому що у мене сьогодні англійська в 12:00. Як дополнительно за те, що не було в понеділок. Це ужас, так холодно, це просто, це капець, це зима. Де моя шапка? Я ще й забула лосіни вдіть під низ. Да. У нас обід жіночки. Зараз ми вже в KFC, тому що ми ждемо Дашу. Ми ждемо Дашу. Пропало світло. Oh no. Тому теж нема світу. Як появиться, з'явлюсь до вас. Мене не видно? Мене видно. Чуть-чуть. Я побіжала робити урочечки і мити голову і спати. Тому цей влог закінчився. Всім люблю. Скоро буде влог з моїх нових nails. Уже, до речі, скоро.